Чи бувало у вас таке, що ви погано спите через сухе повітря в домі або відчуваєте, що слизові оболонки пересушені і вам важко дихати, або ж очі постійно чухаються та пересихають? Аж больно. Якщо відповідь хоча б на один з цих пунктів так, то вам саме час придбати зволожувач повітря або два. Доведено, що через недостатню вологість в приміщенні ми гірше почуваємось, швидше втомлюємося, частіше хворіємо. Рекомендований рівень вологості в кімнаті повинен становити від 40 до 60%. Проте у посушливу погоду, в опалювальний сезон або коли працює кондиціонер чи слабка вентиляція, цей показник може знижуватися до 20-30%, що негативно впливає на здоров'я і може спровокувати серйозні захворювання. Крім того, що це може мати негативний вплив не лише на людей, але й на музичні інструменти, меблі з дерева, паркет або рослини, які починають погано рости і жовтіти. Але я знаю, як вам допомогти. Всім привіт! Мене звати Даша і ви на каналі WO.UA. І сьогодні ми порівняємо два зволожувачі Deerma DEM-ST636 та dem-st635. Зволожувачі виконані в елегантних корпусах з якісного пластику. М'які лінії і форми і приємна колірна гама дозволяють приладу легко інтегруватися в інтер'єр кімнати. Невеликі габарити і зручна ергономічна форма дозволяють встановити зволожувач навіть в невеликому просторі, наприклад, на робочому столі. Обидва зволожувачі працюють за принципом високочастотних звукових хвиль, тому вода перетворюється в дрібнодисперсний водяний пил. Потужний турбовентилятор через спеціальний поворотний канал поширює зволожене повітря по кімнаті, не дозволяючи суспензії осідати на поверхнях. Перш ніж потрапити в приміщення, вода проходить багаторівневу фільтрацію і очищується від забруднень. Очищена вода надходить в приміщення, насичуючи повітря свіжістю і чистотою. Губчастий фільтр легко миється, після чого він знову готовий до використання. Щоб наповнити контейнер водою, досить відкрити верхню кришку. Контейнер має обсяг 4,5 літри, тому вам потрібно буде доливати воду не частіше, ніж один раз в день. Не хвилюйтесь, якщо вода закінчиться, прилад просигналізує вам про це. Час роботи не менше 16 годин на одній заправці бака. Це дуже круто. Відсутність кутів і виступів всередині дозволяє легко утримувати контейнер в чистоті. Досить протерти його м'якою серветкою, щоб повністю видалити наліт з поверхні. Легко, я так візьму, так і все. Також зволожувачі мають окремий лоток для додавання аромамасел. Всього кілька крапель вашого улюбленого масла створюють неповторну атмосферу затишку і свіжості в будинку. Підбирайте авторські ароматичні композиції, які допоможуть відпочити і розслабитись після насиченого дня.
Клас. Ще хочеться відмітити їх тиху роботу. Навіть на високій потужності зволожувачі видають шум в межах 35-38 дБ. Завдяки покращеній звукоізоляції прилад працює настільки тихо, що ви перестаєте його помічати. Ось як зараз. Ніякого настирливого гулу. В вашому домі панує спокійна, здорова і комфортна атмосфера. І аромамасілка. Якийсь Єгипет просто. Це ті параметри, які об'єднують обидві моделі. Тепер давайте поговоримо, в чому відмінність старшої моделі. По-перше, регулювання. Зволожувач повітря Deerma ST636 оснащений великим яскравим дисплеєм, на якому в зручному форматі виводиться інформація про його роботу. В той час, як модель ST635 має більш простіший орган керування, а саме звичайну механічну поворотну ручку, просто повертаючи яку ви можете збільшити або зменшити потік зволоженого повітря. Також старша модель має функцію таймера на 12 годин, за допомогою якого можна налаштувати роботу прилада таким чином, щоб більше не відволікатися на нього протягом дня. А також має спеціальний дитячий режим для використання в кімнаті малюка. В цьому режимі зволожувач забезпечує стерилізацію і оптимальне зволоження повітря. Спеціальна ультрафіолетова лампа обробляє воду в контейнері і знищує до 99,9% бактерій, після чого гігієнічно чиста волога надходить в кімнату. Прилад автоматично підтримує зволоження повітря на рівні 65% і гарантує, що ваша дитина буде рости в здоровій атмосфері. Це всі відмінності. Тепер давайте підведемо підсумки. Обидва прилади створені для того, щоб сухе повітря в приміщенні не стало причиною поганого самопочуття, головного болю і зниження працездатності. Щоб уникнути подібного, створіть в будинку комфортний мікроклімат за допомогою побутових зволожувачів Deerma. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео. Для того, щоб дивитися ще більше цікавих оглядів, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео, щоб отримати інформацію про актуальні ціни на ці та інші товари.